Минає вісімдесят чотири роки від трагічної події, яку десятиліттями замовчували совєтська влада та спецслужби. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, о двадцятій годині п'ятнадцять хвилин, після отримання інформації про прорив німецьких військ у районі Запоріжжя, співробітники ен ка ве де підірвали греблю Дніпровської гідроелектростанції. Для цього було використано понад двадцять тонн амоналу. В одну мить мирне життя тисяч людей перетворилося на жахливу катастрофу. Вибух утворив у тілі греблі пролом завдовжки понад сто шістдесят п'ять метрів. З нього з шаленою силою вирвалася вода, здійнявшись у хвилю висотою у кілька десятків метрів. Стихія накрила прибережну міську смугу, змила плавні Хортиці та покотилася далі, руйнуючи все на своєму шляху. Потужний потік дістався аж до Нікополя та Марганця. Жертвами стали не вороги, а власні люди, мирні мешканці навколишніх сіл і міст, серед яких було багато жінок, дітей та літніх людей. Загинули й радянські солдати, які саме переправлялися через греблю. За різними джерелами, число загиблих становить від двадцяти до ста двадцяти тисяч осіб. Це десятки тисяч зламаних життів, зруйнованих сімей, загублених доль. Вибух паралізував роботу промислових підприємств Запоріжжя і не завдав серйозної шкоди вермахту, адже німецькі війська продовжили свій наступ. Ба більше, саме Красна армія зазнала катастрофічних втрат, значні частини совєтських підрозділів були затоплені та вимушено здалися в полон. Про трагедію не попередили ані місцевих жителів, ані військове командування. Це був наказ Йосипа Сталіна, виконаний Борисом Єповим та Олексієм Петровським. Історія навіть знає абсурдне продовження: виконавців наказу згодом заарештували власні ж спецслужби як диверсантів, проте після втручання вищого керівництва їх звільнили. Довгі роки у Союз Совєтських Соціалістичних Республік брехали, стверджуючи, що це німці підірвали дамбу. Лише згодом стало відомо про справжню правду, про злочин, що забрав життя десятків тисяч невинних людей і став символом цинізму совєтського режиму. Ця трагедія – нагадування про те, що тоталітарна влада ніколи не рахувалася з людськими життями. Для неї не існувало цінності окремої людини, лише військові операції, накази і ціна перемоги. Ми маємо пам'ятати. Пам'ятати кожну зруйновану долю. Пам'ятати, що за так званою великою совєтською історією ховаються ріки крові та страждань нашого народу. Вічна пам'ять усім загиблим у цій жахливій катастрофі.
Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. Q R-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.